Слава Україні! Таку назву має документальна стрічка французького режисера про рік повномасштабної війни в Україні. І своє кіно автор напередодні ввечері презентував в одному з кінотеатрів столиці. Bernard-Henri Lévy, французький письменник, філософ, режисер, кілька місяців їздив лінією фронту і збирав історії бійців та цивільних, які опинилися безпосередньо посеред вогню. А у фільмі він описує свої думки і відчуття. Чи не найголовніша мета стрічки – це спроба донести пересічному європейцю, в яких реаліях нині опинилися такі самі звичайні люди, але в Україні. Режисер перед прем'єрою в Kyiv показав картину в Парижі і вразив тамтешню публіку. Далі збирається відвести стрічку у всі країни Євросоюзу, де переконуватиме людей вірити в перемогу України, бо певен, вона настане і, можливо, навіть скоро.
Écoutez, je l'espère, parce que
Питання перемоги, воно вже вирішено.
la question de la victoire, elle est réglée.
Україна переможе.
Vous allez gagner.
Якби дійсно у нас було кілька таких друзів, як Бернар Леві, ми дійсно б мали вже F-16.